Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 31-й урок по SolidWorks. У ньому я хотів би розглянути такі можливості збірки, як наскрізна прив'язка ескізу або сверлення. Що я маю на увазі? Якщо в нас є ось така деталь, збірка в збірці, по суті, у ній є такий копір, три сверлення. У нас є кришка, і ми хочемо зробити відповідні сверлення у кришці. Що нам для цього треба зробити? Ну, по-перше, відкрити цю деталь, перевернути, тут зробити, обрати грань, Hole Wizard ввімкнути, і там уже в ескізі, в режимі ескізу, розставити відстані якісь. Тут спочатку потрібно ці відстані дізнатися, поміряти, там 26 і 21, тут, таке, дуже незручно. Як я роблю це в своїх збірках? Ну, по-перше, ми тут бачимо, що у нас кришка трошки більша, ніж потрібно, її слід було б зменшити. Ну, це не важливо, це всього-навсього приклад. Для прикладу цього досить. Робимо ми слідуючим чином. Обираємо цю деталь, кришку. Ну, тут її взагалі можна закрити. І натискаємо Edit Part. Воно виділилося синім, з'явився такий значок. Зараз ми в режимі редагування деталі у збірці. Я вже показував цей режим. Далі можна перейти, в принципі, у зафарбований режим. Ну, тут Shaded. Shaded with Edge. І обрати грань. Далі ми обираємо той самий Hole Wizard. Обираємо той діаметр, який нам потрібно. Тут просто налаштовуємо параметри для свердління. Тут я зроблю 13. Далі перейду в Position. І що я далі роблю? Ніяких розмірів мені вказувати не треба. Просто цією ж точкою, яку нам пропонує SolidWorks в цьому режимі, я навожу на радіус, на діаметр, на наше уже готове, на наше готове сверлення. Тут з'являється ось така точка. Я просто клікаю туди. Ну, так само це можна було зробити і в каркасному такому варіанті. І все. Якби сверлення готове. Те ж саме з цього боку можу зробити. Якщо в нас ще якісь там стійки є, так само ми можемо зробити з іншими діаметрами і тому подібне. Тут ми могли б просто відзеркалити, але я все ж таки зроблю ось так.
По-перше, це набагато швидше, ніж створювати там окремий копір, ну, сверлення на кришці, вказуючи розміри і тому подібне. По-друге, коли ви зміните у стійці якісь габарити, ну, вкажете інші розміри, наприклад, так, перспектива вимкнута, але чомусь не відображається. Ну добре, якщо ми перейдемо зараз в цю збірку, два рази клікнемо. Так, все ж таки, чого ж не... Ага, я не туди заходив. Все. Ось так, два рази клікаємо і бачимо розміри. Давайте змінимо, наприклад, на 175. 175. Перебудуємо. І наші розміри, ну, відповідно, наш копір на кришці підтягнувся. Тобто він буде слідкувати за цією прив'язкою. Він завжди буде прив'язаний до цього копіру, який знаходиться в стійці. Ну, це зеркалка, тому тут також все підтягнулося. Ну, якщо ви пам'ятаєте, коли я робив цей комод, як робити відзеркалювання і взагалі урок про збірку. Тоді я робив цей комод. Так це працює дуже зручно, на мій погляд, і взагалі по-іншому я зараз не працюю. Роблю сверлення тільки там, де це зручно зробити, і потім уже керую цим сверленням як такий шаблон для всіх інших. Ну, в даному випадку для кришки, так само для дна можна зробити. Ще один момент. Це свердління. Що ми можемо зробити з цією задньою стінкою? Давайте спочатку її прив'яжемо. Тому і деякі сполучення. Ну, тут мав би бути виріз в кришці. Ну, я його зараз робити не буду. Просто вкажу 1 мм від верху. І тут так само. Далі. Зараз ми зробимо майже те ж саме, але із ескізом цієї задньої стінки. Отже, Edit Part, далі Edit Sketch. Переходимо в режим редагування всієї деталі. Можна зробити такий каркасний режим. Ці два розміри нам потрібні для креслень і взагалі, щоб подивитися, якого габариту зараз ця деталь, тому ми їх робимо driven і driven, не видаляємо. Далі видаляємо Так, ще один момент. Якщо натиснути Shaded Sketch Contours, то зникне це затемнення, яке дозволяє нам перетягувати ескіз. Але тоді можна вибрати щось у ньому, у рамці цій, в замкнутому контурі. Якщо ми в цьому режимі, то ми тут нічого вибрати не можемо, нам доведеться тягнути контур десь звідси. І можемо обрати не те, що потрібно. Тому можна вимкнути, обрати, видалити точку, знову вимкнути, якщо потрібно. Що ми далі робимо? Обираємо інструмент змірювання і від тих ліній, які нам потрібно, від тих ребер, ми робимо відступ 1 мм. Так само і знизу від задньої стінки. Тут вказуємо мінус 1, щоб воно перекинулося на інший бік. Як ви бачите, все ок. Так само робимо мінус 1. Так, тепер підтверджуємо. Як ви бачите, він зміряний, чорний, тобто все, що могли, ми зробили. Що потрібно було зробити. Підтверджуємо. Як ви бачите, наша задня стінка стала як нам потрібно. Що це нам дає? Якщо я зараз зроблю ось так, наприклад. Давайте не так, так буде не так правильно. 996 я додам 200. І так само тут додам 200. Перебудую. Так, я відняв 200, напевно. Да, я відняв 200. Наша задня стінка підтягнулася. Все прив'язано наскрізним таким методом безпосередньо до деталей. Тобто задня стінка прив'язана до деталей в збірці, як наше сверлення до стійки. Сверлення кришки до стійки. Такий метод ще є в побудові, ну, в створенні збірки. Я ним користуюся і вам рекомендую, тому що це набагато швидше і зручніше. Що ж, я дякую за те, що ви дивитесь мої відео до кінця. Буду вдячний, якщо ви прореагуєте лайком чи дизлайком. Також буду вдячний за коментар. Якщо можна, то поширте його десь серед своїх знайомих чи у соціальних мережах. Дякую за перегляд, успіхів в навчанні.